Всім привіт! Щоденна програма «Ранок вдома» розпочинається.
Новий день розпочинаєте в компанії ведучих Ірини Хоменко та Лілії Ребрик.
А також нашого маестро Руслана Шукюрова та кулінарного експерта Чаби Бакоша. Чабо, добрий ранок! Що сьогодні будемо готувати на сніданочок?
Добрий ранок, дівчата! Сьогодні приготуємо холодний суп із запеченого буряка і будемо панірувати цукіні з прикольним соусом.
М-м.
О, то це вже і на обід, мені здається, цього може вистачити.
Да, так.
І на вечерю.
І на вечерю. <laughs> Протягом найближчих двох з половиною годин ще дізнаємося про цілющі здібності клоунів.
Як казкотерапія позбавляє стресу дітей і дорослих?
Як глютен впливає на здоров'я, одразу спойлер, такий невеличкий, погано.
Очевидно. Як українці в С Ш А допомагають отримати сучасний протез нашим військовим?
Фінансова консультантка Юлія Баткалова розповість, в якій валюті краще тримати збереження.
На нас чекає багато чого цікавого та корисного. Але перш ніж почати, як завжди, хочемо подякувати нашим героїчним Збройним силам України. Починаємо.
На календарі шосте вересня, і сьогодні відзначають Всесвітній день боротьби з прокрастинацією. Ірусь, ти знаєш, що таке прокрастинація?
Так, я знаю, що таке прокрастинація. Розповідай тепер ти.
Прокрастинація – це нескінченне відкладення на потім. Прокрастинацію часто супроводжує почуття провини, а іноді навіть сорому.
Mm, але тут соромитися нема чого. Помірна прокрасти... прокрастинація допомагає мозку обмірковувати проблему і створювати простір для творчості та інноваційних ідей. Фахівці, до речі, вважають, що це основна робоча зона новаторів та оригінальних мислителів.
А скільки разів ми взагалі з тобою сказали зараз слово прокрастинація? П'ять. Так от, не лише про прокрастинацію, але й про інші важливі дати та події шостого вересня дізнаємося з рубрики «День в історії».
Прокрастинація.
Починаємо без прокрастинування.
сто тридцять два роки минуло відтоді, як перші українські емігранти прибули до Канади. Мешканці села Небилів Івано-Франківської області Іван Пилипів і Василь Єлиняк висадились з пароплава «Орегон» та офіційно зареєструвалися в новій країні. Незабаром вони перевезли до Канади свої сім'ї, а також агітували до переїзду знайомих. В провінції Альберта емігранти заснували селище Една-Стар, яке є найстарішим і одним з найбільших українських поселень у Канаді. З кожним роком наших співвітчизників в Україні ставало все більше. Наразі у Канаді одна з найбільших українських діаспор у світі.
шостого вересня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року народився видатний український історик та археолог Михайло Брайчевський. Уродженець Києва, був борцем за українську історію та культуру, відкрито виступав проти фальсифікації української історії та русифікації України. Як наслідок репресій від радянської влади. Впродовж десятиліть Брайчевського не друкували, а його монографії були вилучені з бібліотек. Науковця запрошували до Гарвардського університету, та він категорично відмовився, бо не хотів залишати Україну. Безкомпромісність, наукова принциповість і чітка громадянська позиція допомогли йому стати знаковою постаттю в науці, культурі, громадському житті другої половини ХХ століття. Науковий доробок Брайчевського – понад п'ятсот друкованих праць і десять монографій. Одна з головних його робіт – науково-публіцистична стаття «Приєднання чи воз'єднання». Це допис про те, як змінювався погляд радянської історіографії на Переяславську угоду тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року. Сьогодні день читання книг. Достеменно невідомо, хто саме придумав це свято, але відомо для чого. Основна ідея – заохочувати людей читати. Сьогодні в світі існує безмежна кількість книг на всі смаки й уподобання. Одна з найбільших у світі книжкових крамниць Powell's Book знаходиться в місті Портленд, а заснувала її родина Павелків. Це американці українського походження. З початком повномасштабного вторгнення Росії українські видавництва та друкарні зіштовхнулися з багатьма викликами, але адаптувалися до нових умов. В Україні суттєво зріс попит на історичну літературу. Однією з найпопулярніших стала книга Вахтанга Кіпіані «Справа Василя Стуса». А яким буде шосте вересня дві тисячі двадцять третього року, залежить від кожного з нас.